Треба приготувати якусь сьогодні вечерю, але дуже заморачуватись я не хочу, тому хочу зробити щось смачне і швидко. І так, нарізав сюди кабачок отакими от крупними частинами. Далі взяв вісім картоплин, три морквини, дві цибулини і один маленький буряк. Також буду нарізати крупно. Нарізав отак от крупно овочі, відправляємо до нашого кабачка. Отак от пополам просто розрізав картоплю, також сюди. Ну і тут в мене кілограм м'яса. Я взагалі думав, що це якась свинина, а виявилось, що це індик. Є от костомаха якась, кинем для навару і порізав також шматочками. Тепер додаємо сюди солі і тепер спеції. У мене буде приправа до курки, паприка і сухий чесник. Ще додам трохи перцю чорного, так добряче, щоб відчувався. Ну і соєвий соус. Ну а тепер це все перемішуємо. Я це все буду готувати в мультиварці. В режимі тушкування сорок хвилин і воно буде все готово. Якщо мультиварки нема, то в рукав і в духовку десь на годинку. І тепер відправляємо в чашу. Мультиварці мені просто подобається, бо набагато швидше все виходить. Готово. Давайте пробувати. Я так трошки попробую, чисто на сіль. А ну-ка, картопельку. Ммм, як воно добре все втушилось. Да, і така порція це або на компанію, або на пару днів буде. І м'яско, індичка. Її навіть жувати не треба. Дуже смачно. На сіль хорошо. І ще бурячок, і все, і хватить. І чекаємо вечора. Просто супер. Буквально за годинку основна страва готова. Ще якийсь салатик зроблю, тудим-сюдим, щось попридумаю. Та й буде така вечеря.